Далі ми більше поговоримо про традиції маланкування та щедрування в Україні. Зокрема, Маланка та Василь – це народна назва для свят тридцять першого грудня і першого січня. Про це більше розкаже наша гостя Леся Горошко-Погорецька, етнологиня, кандидатка історичних наук, старша наукова співробітниця відділу етнології сучасності Інституту народознавства з нами на зв'язку. Вітаємо вас.
Вітання, пані Лесю.
Доброго ранку.
Отож, щодо традицій сьогоднішнього дня, якими є основні, розкажіть, будь ласка, про це.
Ну, властиво, сьогодні маємо вже Василя, тому, вочевидь, ключова традиція ранкова – це коли хлопчики ходять посівати, чи молоді чоловіки, ну, зазвичай зараз це вже роблять хлопчики, так? І це є продовження комплексу маланкового, цього маланкового комплексу, тому що напередодні ми маємо такий фестиваль фактично маланковий, коли в тих регіонах, де воно ще досі зберігається, коли маланки іноді ще з ночі, з попередньої ночі, іноді впродовж дня ходять, іноді впродовж цієї ночі маланкують, ходять по оселях, і е, зазвичай оця переберія, як кажуть на Гуцульщині, Буковинській, іноді е, оцей фестиваль, так, весь триває впродовж тривалого часу, і це такий, це така хаотизація простору, тобто коли вони ходять, бавляться, можуть щось поцупити. І для маланки характерна так звана антиповедінка, коли вони роблять все навпаки до того, як би воно мало бути. Тобто там, наприклад, білять припічки сажею або миють вікна брудною шматою. Опісля це все вирівнюється, власне, в той момент, коли до хати приходять хлопчики на, вже на Василя, на Новий рік, і вони посівають. І таким чином оцей весь хаос, який був попередньої доби, він вирівнюється і встановлюється порядок наступного дня. І в такий спосіб ми вступаємо в новий рік, який має бути впорядкованим. І, як завжди, це в традиціях українців, він має бути заможним. І тому хлопчики посівають для того, аби впродовж року ми мали врожай, і таким чином іноді використовують суміш різних зерен для того, аби різні культури родили. І тому е, оця традиція так званого полазника, коли до хати дуже часто має зайти особа чоловічої статі, е, це таке дуже поширене явище в Україні. Іноді як полазника використовують тварину, і тому подекуди в нас ще досі зберігається звичай, до прикладу, ходити сіяти з конем, або, наприклад, вона є подекуди на Покутті, іноді десь там на Поділлі, але є і десь подекуди на Поліссі. Може бути така вузьколокальна традиція, як на Снятинщині, наприклад, коли хлопчики ходять посівати і вони ще й носять такий жереб зі собою, це називається явище бички, коли пропонують людям в хаті витягнути собі щось з торбини посівальника, і за цим так само визначають, що мешканців цієї оселі чекає в наступному році. Чи їм сподіватися на врожай, чи на приплід худоби, чи, можливо, все-таки навіть на весілля і на сватів. Це такі вузьколокальні традиції, але вони дуже гарно урізноманітнюють те, що ми маємо досі.
Також розкажіть про таку традицію, як умивання або купання Маланки, і яка, яку роль має значення вода в цих обрядах?
Дивіться, звичай вмиватися чи купатися на купати Маланку, він є досить поширеним ще досі, але він зберігається в одній місцевості. У нас є такий фестиваль на воді, його називають у Вашківцях, коли це явище було значно ширшим. Інша річ, що зараз він відбувається на Новий рік, тобто на Василя, але, як свідчать етнографічні записи, ця традиція могла ем, зміщуватися, наприклад, на водохреще. Тобто, це до питання, чи купалися українці на водохреще, так, купалися. Властиво, це пов'язане з тим, що ті, хто беруть участь в маланкових обходах, вони тимчасово ем, дотичні до ем, потойбіччя, ну, принаймні за віруваннями, так? І таким чином їм потрібно змити з себе ознаки цієї ролевої причетності до іншого світу, задля того, аби оберегти себе і в такий спосіб відправити душі померлих, яких вони в той момент і символізують, в потойбіччя. І тому зараз воно зберігається на Василя, але записи кажуть, що це могло відбуватися на водохреще, власне, після того, як вода освячувалася, для того, аби вже певно змити з себе все те, що, нас, що вони на себе вбирали. І зараз воно побутує власне містечко Вашківцях, це можна побачити, але колись ця територія побутування цього звичаю була значно ширшою.
Дякуємо за те, що ви сьогодні доєднались до нашого ефіру. Нагадаю, що з нами Леся Горошко-Погорецька, етнологиня, кандидатка історичних наук, старша наукова співробітниця відділу етнології сучасності Інституту народознавства.